Друзі, усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра, для тих, хто тільки що до мене доєднався або прийшов у гості. Я сьогодні хочу 11 травня повишивати з вами саме ось цього дідуся. Хочу, щоб він мене радував на моїй ялиночці. До речі, той, хто зі мною давнесенько, ви вже бачили ці всі колекції мої. Якщо ні, дівчатка, обов'язково дивіться мої плейлісти, обов'язково заглядуйте, шукайте або в розділі відео десь приблизно, ну, а коли саме? Мабуть, восени. Хоча, ось дивіться, сьогодні в нас травень, якщо я не помиляюсь, 11 число, а я вишиваю новорічні іграшки. Ні, не так казати треба. Мабуть, просто вам треба пошукати в розділі відео або все ж таки в плейлістах, де є в мене новорічна вишивка. Ось там, можливо, в мене є всі колекції моїх прикрас. До речі, ми нещодавно розбирали ялиночку. Так, ми дійсно 10 травня цьогоріч розбирали ялинку. Вона в мене, знаєте, дуже цікава була. Я, звісно, вам, мені здається, нічого такого не показувала. Можливо, десь там щось із серії якихось вставочок, а так, щоб прямо окремо ні-ні. Так що, якщо вам буде цікаво, або таким, знаєте, одним оком заглянути, подивитися, що та як, я полишаю вам в описі до цього відео, якщо не забуду, посилання на мою сторінку, де я показую вам свої роботи у світлинах. Вона йде на платформі Facebook, тому заглядуйте, дивіться. Ну, а я хочу повишивати ось цього дідуся. Все ж таки, давайте ми розпочнемо з вишивки. Сьогодні була у садочку, подивилася, дівчатка, скільки краси. До речі, я її декілька днів не бачила, бо ми їздили у гості під Полтаву. Хотілося мені все ж таки побути в деяких місцях, тому ми це все зробили, нічого вам показувати не буду. Вирішила в якомусь разі це зробити особисто, ну тобто без загального доступу. Тому єдине, що я показала про ялиночку, і все. Ну і там декілька на моєму квітковому каналі, деякі квіти також з серії Якісь там цікаві для себе я зробила відміточки. А так все робила особисто, тобто не для загального доступу, насолоджувалась цією поїздкою. Ну і дівчатка не була у садочку, тому стільки всього там розквітло, і півники, і деревоподібна півонія розовенька. Ви знаєте, я просто закохана в цю квіточку, тому що в мене, по-перше, обожнює її чоловік, а по-друге, дівчатка, в неї такий неймовірний аромат. Це щось таке, знаєте, надзвичайне у природі, хоч вони і квітують не дуже довго, але все ж таки я насолоджувалась красою півоній. До речі, буду вам також її показувати, але давайте ж все ж таки спочатку я вам покажу, на чому я зупинилася у хрестиках саме ось на цій роботі. Вона в мене, дівчатка, виглядає саме ось так. Пам'ятаєте, я вам казала, що я буду вишивати стільки, скільки мені заманеться. Нікуди я не спішу, не тороплюся. Бачите, він у мене такий вже потроху вимальовується, роблю я потихесеньку бекстіч. І ось ви бачите, скільки мені тут полишилось повишивати. Ну, тобто, з того часу, коли я вам останнє звітувала, мені здається, я нічого не вишивала. Можливо, я щось вже забула. Ну, ви мені нагадайте, якщо то не так. Я не хочу передивлятися свої відео, там, щоб щось згадувати, бо нема зовсім, дівчата, часу. Цьогоріч я більше часу проводжу у садочку, ніж з вишивкою, як я робила колись, тому що хрестики – це добре, але я, знаєте, як то кажуть, наганяю у той час, коли він в мене був вкрадений, тобто цілий рік, декілька сезонів, і мені хочеться насолоджуватись природою, дивитись на листочки. Звісно, і хрестики нікуди в мене не діваються. Ви бачите, що я потихесенько також вишиваю, але більше зараз я проводжу часу саме у садочку. Ось такі в мене хрестики. Давайте я вам трішечки їх приближу, якщо можна це зробити з моїм то таким не дуже освітленням, але як є. Ну, мені здається, непогано все виходить. Ось ви все бачите. У мене на пластиковій основі вони, дівчатка, непогано вишиваються. Мені здається, більш рівненькі, ніж на тканині, але все буває по-різному і залежить все саме від каунту. Так що ось такі, бачите, у мене глазьони оченята у дідуся. І я буду вишивати ось цим червоним кольором. Отут я, от, бачите, зробила вже три хрестика. І буду потихесеньку завершувати йому той ковпак, робити бекстіч і, можливо, вже в цьому відео вас познайомлю з готовою роботою. Але не буду так далеко забігати наперед, тому що все ж таки сад забирає дуже-дуже багато часу. Мені хочеться все-все занотувати цьогоріч, щось показати, зробити побільше світлин, знаєте, нічого не пропустити. Знаєте, у мене таке відчуття, що я щось забуду. Тому я дуже-дуже, ще раз нагадаю вам, багато часу проводжу зі своїми діточками, з квіточками і цим насолоджуюся під спів птахів. І я вам раджу це зробити разом зі мною хоча б трошечки. І це буде у нас з вами півонія древоподібна, котру я уперше в житті в своєму бачу, як вона квітує, тому що у 22-му році вона повинна була квітувати, вона випустила саме 3 бутони, але так як ми виїжджали з дому, звісно, я нічого не побачила. А цьогоріч, дівчатка, вона мене порадувала дуже величезною кількістю бутонів, я не рахувала, але якщо бути чесною, мені здається, їх там більше 20. Ну, щось мені так здається, тому давайте все побільше хрестиків і, звісно, трошечки квітів.
Дівчатка, хлопці, всіх-всіх вітаю. У мене вже сьогодні п'ятниця. Подивіться, що я навишивала за вчорашній вечір. Прийшла на кухню, вирішила трішечки попити чайочку, кофійочку і показати вам, що маю уже я майже в готовій роботі. Чому кажу майже, бо я трішечки ще, мені здається, ось тут не допришивала. Може, з іншої сторони. Подивіться, як це все круто виглядає. Що хочу сказати? По-перше, що я не вішала оту стрічку з набору, а вирішила, що все ж таки буде саме ось така ліска, як я, звичайно, роблю на своїх роботах. Ну, тобто, не стала нічого вигадувати, вирішила, що хай буде так, як буде, тому що мені все ж таки до вподоби ось такий варіант саме, ну, як кажуть, оформлення таких іграшок. І на ялинки вони дуже-дуже крутезно виглядають. Тобто цих всіх поворозочок вони взагалі їх не видно. Тому я вирішила, буде так, як буде. Мені дуже до вподоби то, що вийшло. Подивіться, який в мене красень, симпатичний. Мій дідусь, бачите, вам посміхається. У нього такі симпатичні вуса, його мордашка. Боже, чого в мене сьогодні не фокусується камера? Я не розумію. Що таке? Чого саме так? Мені ось вона сьогодні потрібна, бо я хочу ще в садочок піти, там трішки познімати. Зробила таку невеличку підзйомку саме до вас, тобто до вишивки на мій творчий канал. Подивіться, який дідусь, бачите, з однієї сторони він ось такий, а з цієї сторони ось такий. Мені дуже-дуже оце такий варіант до вподоби. Просто крутезно, мені здається. Гляньте, яка краса. Прийшла на кухню попити кофійку. В мене вже ранок, я хочу, щоб ви подивились на мою цю красоту, тому що потім, знаєте, піду до садочку, буду щось робити. Взагалі потім можу забути вам показати, або покажу вже десь там в інших якихось фрагментах цього відеоролика. Мені захотілося сьогодні саме у п'ятницю зробити ось такий акцент на цьому дідусі. Він дуже виглядає крутезно, в нього очі – це щось неймовірне. Та й не тільки очі, подивіться. Бачите, який красень. Все, я задоволена, не то слово. Ось така краса. Ще хочу сьогодні відео зняти про мою посилочку з орхідеями, з новими видами, котрі я хочу повирощувати. І повирощувати не просто так, як завжди, а саме у флораріуму. Тому будемо дивитися, що в мене там вийде. Тобто в мене сьогодні такий, я планую зробити собі насичений день, не тільки в садочку побувати, та ще трішки зайнятися орхідеями, подивитись, може, займусь флораріум. Також хочу ввечері повишивати. Подивимось, що воно в мене вийде. Зараз хочу пойти Подивитися, які в мене там півники розквітли, бо вже в нас такий сезон квітування півників. Сьогодні у мене 12 травня, тобто час для квіткування півників, і мені хочеться все-все занотувати. Десь у світлинах, десь у відео, тому буду вам все показувати. Ну, а поки що давайте я вас познайомлю зі своїм любімчиком, як то кажуть. Я в нього закохана, в цей півник. До речі, не тільки в нього, але є ще в мене дуже-дуже мені подобаються інші сорти, але давайте все по порядочку. А поки що можу вже собі поставити таку крапочку в цій роботі, хоч вона в мене там трішки недовишита, недопришита. Ось, бачите, дівчатка, що я маю на увазі. Так, зараз сфокусую камеру. Дивіться, ось у цьому місці, бачите, трішечки-трішечки я не допришивала. Я завжди роблю таку відміточку, щоб, ну, я маю на увазі, зшиваю оці всі штукенці, щоб вони потім ніколи не роз'єднялись. Ой, як буде українською, не знаю. Ну, в общем-то, оце я все роблю для того, щоб потім повісив свої іграшки на ялиночку і все було добре. До речі, мені треба показати вам свої іграшки, котрі я привезла, подивитися разом з вами, що в мене там навишивалось, можливо, якісь такі акценти зробити. Ну, якщо вам буде цікаво, дівчатка, давайте ми це все з вами разом подивимось. Можливо, в мене знайде таке натхнення, і я це все зроблю. Подивлюся. Але зараз піду до садочку. Беру вас з собою і давайте разом все подивимось. Друзі, буду вам далі показувати, що я вишиваю у травні. Сьогодні в мене вже 21 число, я потихесеньку вишиваю. Сьогодні хочу приступити до невеличкої роботи, котру я вишиваю на Белфасті. Мені здається, це колір натуральний, або який це у нас? Ой, я навіть не пам'ятаю, друзі, слухайте, забула. Такий, знаєте, як ото мішкавіна. Я вишиваю тут потихесеньку, помалесеньку. Дизайнер від Барбари Анни, якщо я не помиляюсь.
Мені дуже до вподоби. Зараз вам покажу на фотографії, як це виглядає. До речі, мені здається, цю роботу я вишивала в Полтавській області, я її там розпочинала в невеличкому містечку, де ми жили. Хочу просто зробити включення, щоб показати вам, що я тут навишиваю за сьогодні. У мене неділя, розпочинаємо з вами вишивку 19:00, подивимося, що вийде до 12. А також я хочу показати вам, що до цього я ще навишивала у своєму павичу. Ось так він у мене потихесенько, помалесенько виглядає. Дуже мені до вподоби ці всі сочні кольори, такі, знаєте, соковиті, присоковиті. Я тут, бачите, ось навишивала трішечки. Нагадаю вам, що в мене тут приблизно десь додалось 1000 хрестиків, щось мені здається. Ну так, дуже багатенько я тут все позаповнювала. Ось такий в мене результат. А якщо брати повністю, то десь отак, мабуть. Бачите. Так що зараз ми з вами повишиваємо ось цього павука. Я хочу також вам показати, що в мене тут квітує у садочку на сьогодення. 21, нагадаю вам, число. Дуже-дуже мені хочеться все-все вам розповісти. І якщо дуже вам цікаві, дівчатка, квіточки, то приходьте до мене на квітковий канал, а ми з вами зараз продовжуємо вишивати хрестики. Так що не перемикайтесь і подивіться, скільки я сьогодні навишиваю цього сюжету. Ось, друзі, що в мене вийшло повишивати за вчорашній вечір. Тобто я зробила надпис, також вишилися в мене, як ви бачите, листочки, і потихесеньку, помалесеньку почав вимальовуватись ось такий чавун із зіллям. Також я почала, як ви бачите, совушку вишивати. Все це я робила під новини, бо мені треба їх знати. Я тут недалечко живу від Куп'янського направлення, тому треба все-все знати, щоб бути в темі. Трішки мені здалося, що я... Ні, не здалося, все ж таки добре я зробила оту викладну ниточку. Бачите, в мене ось ці лапки у павука, вони, ой, як це показати вам краще?
Я їх закріплювала ниточкою додатковою, щоб коли я буду прати, ну, таке інше, щоб вони не шевелилися. До речі, сьогодні сходила до міста, забрала свою посилочку з садовими квітами, обов'язково вам покажу. А також, дівчатка, я ще, як ви зрозуміли, не змогла пройти мимо і зайшла у квітковий магазинчик, придбала собі також садову рослинку, в мене є пополняшечки. Все це буду вам показувати на своєму квітковому каналі. Ну, а зараз я продовжую вишивати. Сьогодні я вирішила до садочку не ходити, зробила декілька світлин, щоб занотувати, як вони квітують наприкінці травня 23-го року. Ну і, звісно, трішки щось і вам показати. Тому я хочу вам запропонувати квіткування анемони махрової чарівної квіточки, яка має розмір десь приблизно, дівчат, до 30 см, ну, десь у районі завжди вона буває 20-30, але в неї дуже симпатичні квіточки, вони махрові, майже як хризантемка, і це все наприкінці травня. І вона така крутяжна. Давайте не буду вам багато розказувати, просто запропоную вам на неї подивитися під музичку. Ну, а я хочу з вами, друзі, попрощатись, сказати вам до побачення, до нових зустрічей. І ми з вами вже пізніше зустрінемось, також ще, мабуть, у травні, бо я ж все ж таки хочу вам показати, що я тут навишиваю, але вже буду робити інший відеоролик, бо хочу ось цей випустити. Він чогось в мене так затягнувся, знаєте, більше вийшло так, що я вишивала помалесеньку, саме якраз середина травня, ну, 20 числа. Але ж все ж таки вишивала, з вами ділилась дуже-дуже мало, бо мені не до вподоби там інколи показувати вам мало хрестиків. Інколи я так роблю, інколи ні. Тому цього разу в мене вийшло, ну, саме так. Я вирішила, що треба все ж таки вам показувати деякі свої хрестики, їх кількість. Хочеться мені вам звітувати, що я роблю, хоч і по небагато хрестиків. Тому ось така виходить історія. На сьогодення ми кажемо з вами друг другу до побачення і всім я вам бажаю гарного дня, всім вам гарних вихідних, якщо ви дивитесь на вихідних, або всім вам на початку тижня добрих днів, ну і головне тихих.
Я.
До нових зустрічей, завжди ваша Іра.